Друзі, привіт! Вітаю всіх, з ким не бачилась, а не бачилися ми давно, по моїх відчуттях. В цьому відео я буду розповідати про фон свого життя. Так, повертаюся на, на YouTube після певної своєї такої ізоляції. Не знаю, з чого почати зараз. І це вже втретє записую відео звуком проблеми. Один раз погано звук записався, інший взагалі <laughs> половину, мені здається, не записалося. Тому в мене ще є хвилин двадцять-тридцять перед сесією клієнтською. Маю можливість перезаписати, бо все-таки є енергія і потреба, ну так, записати, повертатися на YouTube і, ну, і, мабуть, поділитися. Знаєте, мені важливо з вами якось зв'язуватися, ем, в тому числі от розповідати те, що можу розповісти, те, що для мене так безпечно, ем, і тим, чим можу поділитися. Ось, про фон мого життя, з чого я почала. Я переїхала. Я переїхала в Португалію. Ми переїхали з сім'єю з Нідерландів, і це було таке свідоме рішення. Це вже було більше не про вимушену міграцію, а про, про вибір. Звичайно, що так само невідомо, як буде і що буде далі, і так само потрібно інтегруватися, адаптуватися, і це все мене чекає попереду. Але в мене ж вже є інструменти, ви ж також в курсі про це все. Я проходила курс про вимушену міграцію і, власне, розповідала на YouTube, як я адаптувалася в Нідерландах. І, ну, і мене це тримало в певний період. Нагадаю, що Нідерланди я вибрала, бо в мене там подруга була, мені важливо було їхати кудись, де в мене хтось є, хтось рідний. І інший критерій – це було про те, щоб було безпечно, щоб рівень е, якогось такого, рівень злочинності, щоб, щоб був низький, і подалі від країни, яка на нас напала, і подалі від людей, які це підтримують. Тобто в мене був, звичайно, там вибір в якусь іншу країну поїхати, де легше орендувати житло, не потрібно всі ці контракти і так далі. Але, ну, там були певні якісь такі моменти, або там нікого не було, або, я ж кажу, ну, з рідних, там, з близьких, або Були люди, натомість яких я не дуже готова була з якими комунікувати. І я вдячна насправді Нідерландам за прихисток, за безпеку. Це для мене цінно, важливо було. Мені незвично було цю допомогу приймати, бо я така людина, яка звикла постійно більше віддавати, ніж отримувати, і для мене це було щось таке. Але оця вимушеність, ну, так навчила приймати. І я, правда, вдячна за таку залюдяність, за підтримку, за той рівень безпеки, який я отримала. І коли вже оцей рівень безпеки він був закритий, то з'явилося бажання вже якогось комфорту. І чим далі там адаптація, оця інтеграція в країну, тим з'являлося, ну, якесь розуміння, а як, якщо залишитись там надовго, як тоді моє життя буде складатися. І от, власне, те, що стосується там клімату, який незвичний для мене, я не змогла повністю адаптуватися. Є люди в мене там знайомі, приятельки, які, яким взагалі класно цей клімат. Ось. Це не дуже моя історія, я сонцезалежна людина, мені потрібно от як, як в Україні. Хоча б пів, пів року якогось сонечка, чогось такого тепленького. Ось. І, і також, ну, там незвична їжа, якісь такі штуки, те, що буденність з чого складається. І потім вже, ну, це, мабуть, найголовніша робота, та, щоб мати змогу забезпечити якраз собі той комфорт, бо без річного контракту ти не знімеш житло. Якщо ти на фрілансі там якось працюєш на себе, ну, не, не дуже це є реальним. Бувають випадки, ну це дуже складно ще з котиком. Ну, якісь такі моменти були, де ми розуміли, що і рівень життя такий, звичайно, недешевий. Тобто, заробляючи там навіть ту нідерландську зарплату, все одно витрачалися б гроші на те, щоб декілька разів їздити, купувати сонечко за гроші. Ось так. Але дискомфорт, який я там помічала, що якщо б я, наприклад, вирішила, ми вирішили дитину народжувати, чи готова я дитину возити в садочок, в школу, коли дощ, сніг, в оцих, на велосипеді. Це тільки гарно, знаєте, здалеку так. Коли е, дивишся, думаєш, о, нідерландський вайб, всі на великах, класно. А, а воно, коли на практиці, я пробувала, до речі, так.
Не зайшло мені. Ось, і хоча мені подобалося, як ми їздили велосипедами, коли гарна погода. Гарно так, це, певна, якась свобода, не товчешся в цьому транспорті, в маршрутках, там в метро, тобі в потилицю не дихають. Ти собі їдеш вільна від усього. От коли гарна погода, це взагалі архітектурою милуєшся, дуже природа там гарна, клас. Але, ну, на жаль, гарної погоди там від сили, ну, може, аж три місяці. Ну, мені здається, що ні. Ну, от прям там тепленької, якоїсь сонячної. Це для мене трошки мало було. І питання роботи, я ж коли приїхала, я чогось думала, що там мої колеги ж вже працюють з українцями, я зараз бігом там якось також буду працювати в якійсь волонтерській організації, але вже було, були зайняті ці роботи, і в мене ще недостатній рівень мови був, і я там казала волонтерці нідерландській, давайте, давайте мені якусь таку роботу, я, я готова працювати з дітками, там, з, з українками, з мамами, як арт-терапевт, в мене є там купа знань, навичок, як це все. Вона каже, ну вже, вже все зайнято, вже. <laughs> Я намагалася, звичайно, якісь ініціативи, так, є бажання, і я намагалася це втілювати, ну, таке, якісь мої волонтерські такі були бажання, інтенції. Ну, є можливість, я така думаю, чого мені обов'язково потрібно бути десь працювати на якусь організацію, щоб робити те, ну, допомагати там тим самим мамам з дітьми, чого я не можу це робити просто так уже. Ну, я намагалася так е, робити. І е, так достатньо багато було взаємодії з дітьми в цей період, починаючи від е, цього хаба, де я була місяць, це розподільчий центр, і там були дітки, де мама попросила якось з ними поговорити, покомунікувати. Це не були там сесії, так, терапевтичні, бо я одразу казала, я тут не психолог, я взагалі не знаю, чи я маю тут право, але мене просили просто з ними поговорити. І ми там якісь картиночки метафоричні розкладали, говорили просто. І з того часу якось так воно складалося, що десь мені хотілося там мам розвантажити трішки і якось а, від, відволікти якось по, з дітками там, по, не знаю, пограти в щось. Потім там подруга, яка... У мене є подруга, вона викладач, і вона, вона дуже крутий організатор. І вона мене просила, і моменти були, коли вона просила мене десь підмінити її в роботі з дітками, ну там такий нетривалий час. І коли вона організовувала якісь Зустрічі, такі майстер-класи. Там перед Новим роком ми двічі проводили майстер-клас. Вона мене запрошувала з нею провести для діток. Коли наші актори українські, вони щось таке теж для діток, для батьків робили цю атмосферу домашню, де українською мовою якась вистава, і це якось отак частинка культури своєї, та? І там ярмарки хтось робив, а ми робили майстер-класи для діток. Для дорослих також робили з моєю психологиною майстер-клас, також тканинна арт-терапія, де для жінок, які вимушені еміграції в Амстердамі, в яких в когось сім'ї чи чоловіки в окупації або на фронті. І це, знаєте, було так і про біль, і про радість від того, що можна з'єднуватись, обійматися, не просто окутуватися в ці тканини, а окутуватись в тепло один одного, якось говорити про це, бути з цим. Ось, ось такі були, такий в мене досвід був, саме різний. Я відвідувала інтервізійні групи, де там у нас шістдесят чи більше людей, психологів, психотерапевтів. І ми зустрічалися очно, і очно, і онлайн, і якось, ну, я в тому числі так занурювалася в те, хто там вже працював на таких державних роботах, я занурювалася в специфіку роботи, в все таке інше. Ось так. Це із того, що, що в мене було із таких занять. У мене був, ну, дивіться, точно не шкодую про цей досвід, бо я вважаю, що якщо б мені прийшлося б обирати, чи залишатися в Україні, чи переїздити в Нідерланди, я б все одно вибрала переїздити. Бо я їхала за безпекою, за відчуттям свободи і якогось спокою. Звичайно, що тут спокою суцільного я вже зрозуміла, що ні стабільності, ні безпеки, ні спокою тотального його ніде немає. Але є якийсь, ну, він просто інший. Та? Там був неспокій від тривога, там якісь я втікала від цього депресивного стану, щоб могти працювати з клієнтами. Але тут вони, хто в імміграції, то розуміє, тут воно щось схоже, воно просто по-іншому, але ну, це така даність недосконалості цього світу, буття, і це, ну... Але з цим можна справлятися. Ну, мені легше точно отак справлятися з цими негараздами, ніж би там було. Це отакий момент. Інший момент, що, мабуть, ну, я так давала собі часу до, до Нового року, щоб переїхати, бо я розуміла, що умови, там, да, спочатку Ми жили в готелі там, півтора року десь, потім ми переїхали, це такий монастир був в парку, в моєму улюбленому парку, де я вам відео знімала. Я не признавалася, щоб, бо ну, це для безпеки не дуже окей. І е, в цей час мало було щось про комфорт, про, просто про базовий рівень безпеки якраз було те, що, за що я вдячна. Бо я ж кажу, не так просто зняти квартиру, майже нереально, без контракту, без цього всього. А туди, де в ті країни, де там я могла, ну, більше можливості, якось простіше це зробити, я не хотіла там якось ближче бути до країни, яка напала на нас, або якось до людей, які це підтримують. Коротше. Тому ну, я ж поїхала, бо в мене подруга була в Нідерландах. А потім та подруга поїхала в Польщу. В Польщу мені не захотілося переїжджати, тому мене інша подруга спокусила Португалією. І за що я їй дуже вдячна, вона не просто спокусила, вона організувала повністю наш переїзд. Навіть квартиру знайшла, ось цю, де я зараз записую відео, знайшла в українців, людей, з якими, ну, тобто, дуже легко комунікувати, коли ти не знаєш португальської, наприклад. І вона з опаленням, що рідкість для Португалії. І взагалі в процесі, в питаннях бюрократії, якоїсь адаптації, документації дуже, ну, правда, дуже допомогла. Ми реально не знаємо, як би ми, що б ми без неї робили. Тому для мене це, ну, дуже так цінно. І це також був досвід весь цей час про прийняття підтримки. А, бо я завжди, ну, я чомусь звикла більше віддавати. І в ситуації, коли десь ти розумієш, що ну, ти не всесильна. І є люди, з'являються люди, які готові підтримати, це дуже цінно. Ну, звичайно, що я про баланс, про те, що і у відповідь підтримувати, коли є така можливість. Але це, ну, якось цінно, так. Для мене от люди, і це те, за що я завжди трималася. Там, в нових ситуаціях. У мене в Нідерландах з'явилися там подруги, і, ну, якось, я ж кажу, я так, бачите, переїжджаю в кожну країну, де в мене подружки є. Ось, але е, в мене сталося, ну, таке, що, мабуть, про, про мій стан, е, те, що я змусило передивитися життя. Я втратила брата свого рідного, він помер п'ятого листопада. Для мене це сильний був удар і для моєї родини. І, ну, я так досі оговтуюсь від цього.
І я прямо, ну, в мене певний такий депресивний стан був, коли важко було взагалі. Я розуміла, штука в тому, що я розуміла, що зі мною, ну, тобто, я знала, що з цим робити, але мені не хотілося. Ну, звичайно, я звірялася, в мене дуже багато є терапевтів в оточенні, ну, тобто, з ким я працюю, це групова терапія, індивідуальна терапія, навчання мої. У мене моя психолог, яка, до якої я як до психолога ходила, вона в Україні взагалі психіатр, і вона працює досі психіатр, вона кандидат наук. І от я з нею звірялася з цим станом, і там, да, вона мені десь сигналізувала. Отут дивіться, там, дбайте про себе, щоб не вигоріти, коли я там занадто в волонтерство подавалася якесь. А отут, ну, там, ну да, нормально, от це, ну да, така ситуативна, реактивна, можливо, трошки депресія. Ну, власне, що і притаманно в ситуації горя. І вона мені сказала, що, ну, дивіться, ви справляєтесь, в принципі, да, бо є ситуації, коли зовсім вже, ну, там, треба ліки. А є, коли спеціаліст бачить і каже, ну, я бачу, що достатньо БАДів, вітамінів, там, габа, ашваганда, такі якісь підтримуючі там е- ці вітаміни, БАДи. І, ну, переїзд, да, можливо, теж посприяє, бо я така не зовсім була, тобто я не зовсім лежала така, я періодами лежала, а періодами в мене з'являлась енергія, коли я там вирішувала якісь питання про переїзд, про це все. І мені, якщо так забігаючи наперед, так думаю встигнути, мені це допомогло. Мені це допомогло зараз, коли я переїхала, я потім ще консультувалася з неврологом, бо я розуміла, я переживала, чи, чи в мене переключиться цей стан. Невролог, вона мені вже сказала, що можна, тобто це не, не обов'язково, але можна підтриматися і медикаментозно. І я прям так звірялася. Я думаю, так, зараз я ану, про, прослідкую от, там, переїзд, я вже, в мене змінилося середовище, додалися там фізична активність, якісь отакі інші штуки, там організація, гніздування моє, як моя супервізор каже, видно, що ти гніздуєшся, так, обживаєшся, і це теж дає багато енергії, там меблі збирати, крутити по це крісло, їздити вазони, кума привезла, будемо з кумом вести для вас е- відео записувати. Ну, от е- якось оце мене прямо витягнуло, і я, знаєте, от, от як переключило. Якщо раніше там, ну, правда, були в мене такі стани, де не хочеться якось за собою доглядати, йти в душ, там, ну, хочеться просто лежати і все. То тут якось на автоматі така, ну, повернулась до звичайного такого свого стилю життя, але я ж кажу, ну, якийсь був період такий, декілька місяців непростий, особливо там місяць перший оці втрати до сорока днів, дуже непростий був період для мене, але в той же час я працювала, я продовжувала працювати, і це про те, що, ну, я так звірялася з собою, давайте так, мені важливо бути з клієнтами чесною, і якщо в мене є місце і інтерес, я працюю. І Ненсі МакВільямс, вона сказала дуже цікаву таку річ, ну, яка і мені відгукується, і те, на що я орієнтуюся. Вона казала, от коли в неї там чоловік помер і коли в неї рак був, обидві ці кризові такі періоди для неї були важкими. На що вона говорила, там, коли її хотіли підтримати: якщо хочете мені, мене підтримати, дайте мені робити мою роботу. Оце, мабуть, те, знаєте, що, що таке, ну, що мені відгукується, це також про мене. Тобто мене дуже підтримувало те, що я можу робити свою роботу, але я ж кажу, ну і також Ненсі говорила про те, що терапевт може бути, от він корисний, поки він може фокусуватися на клієнтові. Тобто я про себе розуміла, я ще до того, як почула її фразу, це відповідь на це питання. Нещодавно у нас був там семінар минулого тижня. Я ще до того якось звірялася так з собою, ну там супервізія, терапія моя, звичайно ж, були завжди. І звірялася з собою. Я, якби я завжди от плакала, і там мені хотілося плакати і думати тільки про мою втрату, про моє горе, і в роботі з клієнтами, там при зустрічі, я б, звичайно, не працювала. А мені вдавалося. Тобто десь в якийсь момент я плакала, горювала, лежала, просто нічого не робила, якось відновлювалась. А в якісь моменти, де стосувалося роботи, навчання, я включалася, і в мене була енергія от сфокусуватися і бути тільки з клієнтом і тільки про нього. І це, власне, ну так, відповідаю, можливо, на такі питання, якщо виникають, да, про те, що хтось може ідеалізувати терапевтів, що ну як це ж, ти ж маєш бути повністю якийсь там ідеальний. Не має бути ніхто ідеальний. І я завжди кажу, що я живий терапевт, я жива людина зі своїми проблемами, кризовими моментами, втратами, болем, але разом з тим я стійка, і в мене є оце зцілене місце у психіці, куди я запрошую своїх клієнтів. Да, Тому, ну, ось, ось такі, якщо говорити про фон мого життя, ось такі в мене були моменти, з якими я, я ж кажу, досі живу, досі справляюся. Біль втрати – це не так просто він проживається. І я свідомо не хотіла якось затикати себе, ну, переключати чимось, бо я вважаю, ну це моя така, знаєте, в свідомому віці перша така втрата, найболючіша, мені здається, того, що я, в мене багато в житті було втрат, де я втрачала людей, там, рідних, батька, дідусі, бабусі. Але коли я вже довгий час працюю там психологією, психотерапією, і коли чим більше я туди заглиблююсь і довше там працюю, тим я чуттєвіша стаю, і оця зв'язаність психіки і тіла, і тим воно болючіше якісь моменти, де, наприклад, раніше я могла якось уникати болю цього, то зараз цього важко дається. Я пробувала уникати, якось там теж в мене механізми психіки працювали, але я в той же час зрозуміла, що мені з цим болем, ну тобто, да, це така ноша, з якою ти навчаєшся якось жити, якось обходитися. І я не хочу цей біль чимось затикати, навіть там, щоб мені легше було горювати, якось медикаментозно, ну, коли це не обов'язково, а так, типа, можна. Я свідомо обираю якось обходитися з цим болем, так як вмію, там, задію інші інструменти, бо для мене це горе, я не хочу його чимось затикати, кимось, чимось. От я хочу прогорювати, прожити це і е, ось так. Ну, ось такі, якщо стосується того, що зі мною взагалі було, є. Не знаю, а, ще хотіла сказати, що мені вже випала можливість, мені пропонували і роботу медсестрою в Нідерландах перед від'їздом з дуже гарною зарплатою, і роботу психологом з українцями. Моя психолог каже, давайте я вас порекомендую, вашу кандидатуру замість себе. Але я вже переїхала. Тобто це теж про вибори, про те, що ну, вже такий вибір зробили. І я, ну так, в мене тут на піжамці, в мене сьогодні домашній вайб, в мене на піжамці, бачите, що написано? Гарні речі попереду. Я з таким, поруч із цим болем і неясністю, нестабільністю якось обираю йти, шукати, шукати якісь отакі речі попереду. Все, всіх обіймаю. Дякую, що зі мною. Побачимося в наступних відео. Я пішла працювати.